Львівський IT-кластер втретє запрошує на профорієнтаційну конференцію учнів старших класів, абітурієнтів, вчителів інформатики. Про що розкажуть учням і учасникам цієї події, хто це організовує і для чого, ми говоримо із Юлією Цимбалою, керівницею освітньої програми команди Львівського IT-кластера. Пані Юля, вітаю вас, доброго вечора.
Добрий вечір.
Так, дуже багато розказуємо постійно в нашій програмі про львівський IT-кластер, і дуже приємно з вами познайомитися. І дуже класно, що от така подія буде відбуватися. Ми нашим глядачам покажемо відео із минулорічного, так, як це все відбувалося, а потім повернемося до розмови, і ви розкажете, для кого і для чого це. Так, мене зацікавили останні кадри. Вручення макбука учаснику чи переможцю, <laughs> тому що буде багато питань, хто нас бачить і хто захоче долучитися, ви будете дарувати макбуки?
Так, ми вже двічі так робили. Умовами є те, щоб Власне, хто може отримати, що це є старшокласники.
Угу.
Власне, та, на жаль, там чи вчителі, чи студенти такої можливості не мають. Старшокласники, які беруть активну участь в конференції, активно задають питання спікерам. І ось вже двічі, і першого року, і другого, MacBook отримали дев'ятикласники з різних шкіл у Львова.
Угу.
Ось.
Тобто кілька макбуків?
Ну, першого року і другого там. Один приз.
Ага, і цього року теж передбачено, так?
Наразі один. Цього року так.
О, бачите? О, давайте тепер про ініціативу цю. Ким вона організована? Це є приватний бізнес, ну, IT-бізнес, чи, можливо, долучаються якісь державні програми, державні фонди, чи Міністерство цифрової трансформації? Розкажіть, будь ласка, як це працює?
Загалом Львівський IT-кластер – це є спільнота IT-компаній, які об'єдналися разом, щоб творити різні проекти. І з одної сторони, тобто нашими учасниками є IT-компанії, а з іншої сторони ми активно працюємо з органами місцевого самоврядування і також органами державної влади, теж з адміністраціями, з міністерствами, активно працюємо теж із закладами освіти, відповідно, університетами, якщо говорити за освіту. То кластер був створений, власне, в 2011 році, виходячи з стратегії економічного розвитку міста, яка була прийнята кілька років перед тим, і зважаючи на те, що було визнано найперспективнішими галузями в розвитку міста туризм і, власне,
Угу.
IT-галузь. І ось в 2011 році кілька компаній, це найперші компанії-засновниці, це є Elex, SoftServe та NX, об'єдналися також за підтримки міської ради, за підтримки університетів міста і створили, власне, асоціацію. Ми є асоціацією.
Угу.
Ось, і з кожним роком до нас приєднується все більше і більше компаній. Зараз це вже є понад 300 учасників, які мають свої офіси як і у Львові, так і загалом в Україні. Тобто нашими учасниками є не тільки львівські компанії.
Угу. Ну і схоже на те, що IT-кластер все рівно лишається перспективною галуззю розвитку міста, правильно? Так, тому скажіть, чому це навчання, це як правильно назвати, конференція, вона буде відбуватися 2 дні.
Цього року в нас буде одноденна конференція, тобто ми дещо змінили формат порівняно з попередніми роками.
Ага.
Так, якщо говорити загалом за кластер як організацію, у нас є багато проєктів в різних галузях. Тобто ми організовуємо, наприклад, IT-арену, найбільшу технологічну конференцію в Східній Європі. Цього року вже буде 11-та конференція, раніше проводилась на арені Львів, відповідно така назва. Зараз, ось, наприклад, цього року, в останні вихідні вересня центр міста перетворився на таку дуже велику IT-спільноту. У нас було понад 3000 учасників вживу.
протягом 3 днів. І цього року теж 11-та арена планується на кінець вересня. Теж проводимо дослідження, наприклад, фахові глибокі дослідження IT-індустрії, IT Research вже понад 8 років. Спочатку починали з дослідження Львова, кілька років проводили, далі досліджували індустрію в західному регіоні, і з 22-го року ми проводимо дослідження по всій Україні, у всіх регіонів, який стан індустрії, портрети фахівців, який стан в компаніях, абсолютно дуже великий набір показників. Ось, є кілька інших проєктів, наприклад, там за час вже після повномасштабного вторгнення дуже великий фокус ми взяли теж на підтримку і критичної інфраструктури, на підтримку, наприклад, повітряного командування «Захід», Державної прикордонної служби в західному регіоні.
Мисливці за дронами – це ж ви?
Так, ще наш проект Shahed Busters.
Ага.
Відповідно, це такий цілий великий напрямок Victory Projects. Сюди входять і Центр ментального здоров'я, який є в Unbroken для дорослих, Центр ментального здоров'я для дітей і ще ось кілька проєктів. Забезпечення, наприклад, критичної інфраструктури засобами зв'язку. Теж стосується не тільки західного регіону. Одна з останніх передач це була в Херсонській області, засоби зв'язку, старлінки, різні генератори для того, щоб, наприклад, були точки доступу по місту, де громадяни можуть безкоштовно і швидко отримати і доступ до зв'язку, і до живлення, переважно біля лікарень чи біля адміністрацій.
Угу.
Ось. А що стосується освітнього напрямку, це ще один такий великий напрямок в роботі кластера. Понад 8 років ми працюємо з освітніми закладами і закладами вищої освіти в місті, і також школами, і закладами профтехосвіти.
Угу. Це якраз за цей напрямок відповідаєте ви.
І так. І, власне, ця конференція, яка відбудеться 15 травня, вона стосуватиметься саме співпраці з школярами і профорієнтації.
Угу.
Тобто за ці там 8 років ми пробували різні формати, проводили там багато екскурсій в школах і десь ще до повномасштабного вторгнення вирішили, що буде круто зробити на зразок такої IT-арени ось саме для старшокласників, щоб вони одночасно в одному місці всі могли зібратися, познайомитися з різними компаніями, з різними напрямками в IT-галузі, знайти щось для себе. І десь трошки зруйнувати стереотипи про те, хто такий IT-фахівець, навіть якщо ти там не любиш математику, чи тобі важко дається, чи ти любиш малювати, та ти можеш себе знайти в галузі, оскільки там понад 120 професій.
Ось, тобто ми собі в такому дуже масштабному форматі планували це там на початку 2022 року. Після початку повномасштабного вторгнення, звичайно, змінилися умови, проте ми вирішили все-таки організувати конференцію. Вона в 2022 році була повністю в онлайн-форматі. Долучилися близько 3,5 тисяч дітей, як і зі всіх областей України, так і частина долучилася з-за кордону. І так, і навчався дистанційно.
Але наших українських дітей. Угу.
І тут важливим фокус був не тільки розповісти про IT-галузь і про напрямки, але теж змотивувати дітей поступати в заклади освіти в Україні, навчатися в Україні і
Не тільки на IT.
ну, так, тому що це досить велика проблема, і в нас спостерігається і досі, що багато старшокласників виїжджають за кордон і залишаються. Ось тому ми робимо такий важливий фокус на тому, щоб показати, що тут є перспективи як і навчання, так і подальшого працевлаштування. Що це саме ці діти, які зараз старшокласниками, вони через кілька років впливатимуть і на відбудову країни, і на розвиток економіки.
Угу. Тобто на 15 травня ви так само заохочете, буде не тільки онлайн, буде зустріч і вживу, і хтось є бажаючі, може долучитися онлайн і теж можуть задавати питання вашим спікерам, так? І на яку кількість учасників ви розраховуєте?
Так, в нас. Так, незважаючи на безпекові умови, ми все ж в офлайні можемо запросити досить обмежену кількість. Цього року це буде близько 200 учасників вживу.
Угу.
В онлайн можуть приєднатися теж охочі з будь-яких регіонів і в Україні, так і ті, хто зараз за кордоном. Ми орієнтуємося, що загалом буде близько 5 тисяч учасників зі всіх регіонів. Та конференція є безкоштовною. Ми будемо робити стрім на Ютубі, відповідно, всі охочі можуть спікерам задати запитання, ми їх тоді зачитуємо. Ось теж найактивніших там під час виступів будемо обирати і там партнери.
Вік учасників який?
Основний акцент – це є учні 8-11 класів. Проте можуть долучитися і учні, які вже швидше хочуть дізнатися з молодших класів, можуть долучатися студенти, батьки. Але теж є важлива категорія, для якого ми проводимо конференцію, це є вчителі інформатики. Минулого року зі всієї України було близько 600 вчителів. І теж було дуже класно, коли приєднувались, наприклад, разом класом. І потім там робили скріни і надсилали, що от ми там вчитель і весь клас слухали конференцію, задавали запитання.
Угу.
Для вчителів це теж можливість отримати такі свіжі нові знання, почути, які є там тенденції в індустрії, потім використовувати матеріал для викладання на уроках інформатики. Бо теж записи конференції ми зберігаємо і Вчителі, наприклад, там відео там, про кібербезпеку, про дизайн чи про там, будь-який інший напрямок.
Тобто у вас після кожної конференції, я так розумію, після кожного такого освітнього заходу у вас є зворотній зв'язок і ви комунікуєте, так?
Так, тобто залишається, власне, і багато учасників, тобто з попередніх років там вже чекають, чи хто був онлайн минулого року, запитує, як потрапити вживу цього року.
Так, нам треба, от є QR-код на екрані, за цим QR-кодом можна зайти, заповнити анкету, так, долучити?
Так, це є бот, через який можна зареєструватися, і, відповідно, ми про всі оновлення конференції будемо повідомляти. Ми є у всіх соціальних мережах, це є.
Так, є, і там достатньо є багато інформації про все, і про цей захід, і про інші. Ну, як сказала Юлія, що, бачите, долучайтеся, ставайте активним учасником цього заходу і зможете отримати від організаторів MacBook. А тепер про спікерів. Хто буде такий цікавий, ну, можливо, ті люди, які знаються в IT-сфері, хто, які компанії будуть представлені і на кого варто піти, кого послухати.
Та, власне, що в нас цього року є кілька блоків. Зокрема, буде вступна частина про профорієнтацію, загалом про це, які є напрямки в IT, і про те, що відбувається в IT-галузі. А тут спікерами будуть представники з GoIT компанії і теж з компанії Sombra, щоб більше розказати, власне, про цей напрямок. Також у нас буде панель стосуватиметься штучного інтелекту, оскільки досить такий популярний напрямок. Тут спікери розповідатимуть про те, як можна застосувати штучний інтелект в різних галузях і в роботі IT-компанії, і, наприклад, в мистецтві. Тут будуть спікери в нас з IT Gym, з NX, зокрема. Ось. Ще цікаво, що цього року ми запросили до участі в конференції учнів, школярів, які вчаться в Малій академії наук. І вони теж вже там зі старших класів почали розвивати власні проекти, десь більше цікавитись галуззю, і вони теж розкажуть про свої винаходи, там, і про певний вітрогенератор, і про специфічного робота, який може піднімати дуже великі вантажі. Ось, тобто фактично поділяться досвідом зі своїми ровесниками.
Угу. І поділяться своїми стартапами, так?
Так.
Дивіться, ви провели два такі заходи для старшокласників. Які є результати? Чи є якісь конкретні результати, що, наприклад, активні учасники, ті, хто послухали, що вони десь пішли вчитися на IT, чи пішли працювати в IT-сферу?
Та, власне, що якщо говорити за наш освітній напрямок, ми багато працюємо з університетами, Зараз ми підтримуємо 19 бакалаврських програм в 4 університетах Львова. Це Франка, Політехніка, Університет безпеки життєдіяльності і Академія мистецтв.
Угу.
І на цих програмах ми, там, наприклад, цього року проводили опитування першокурсників. І цікаво, що 10% першокурсників були на IT Future Conf, і з них 2/3 сказали, що це допомогло їм вибрати професію.
Професію.
Так. Теж інколи приєднуються і студенти молодших курсів послухати детальніше про той чи інший напрямок. Також не тільки старшокласники, можуть приєднуватися учні закладів профтехосвіти, коледжів, оскільки теж мають можливість після закінчення навчання поступати ще в університети. Ось один з хлопців, власне, що минулого року виграв MacBook, ми з ним контактували цього року, запитували, чим він займається, то він теж поступив в IT-коледж, ну, на IT-напрямок.
Угу.
Тому так, <laughs> результати є.
То можна сказати, що ви можете ставати таким поштовхом, майданчиком для того, щоб діти обирали свою майбутню професію і бачили реально, на реальному прикладі, як розвивається український IT-бізнес.
Так, це один з методів теж і профорієнтації, оскільки розуміємо, що не завжди є там у школах можливість розповісти про всі професії десь глибше. Ми розуміємо, що це є перспективний напрям і найближчі кілька років точно буде попит на IT-спеціалістів в різних напрямках. Це, ну, зараз можемо спостерігати, що це кібербезпека, наприклад. Є і нетехнічні напрямки, в яких є великий попит. Наприклад, це є продажі в IT, так, чи це є маркетинг. І часто учні не знають, що можна цим займатися саме в IT-напрямку, що не обов'язково вміти писати код. Ось.
Ой, слухайте, то мені здається, що чим тільки не можна займатися і що тільки можна не почути на вашому заході, і онлайн, і офлайн, нагадую нашим глядачам, QR-код, можна зайти, заповнити анкету і долучитися до цього заходу. Я з задоволенням буду теж спостерігати, тому що це дуже, дуже цікаво і дуже пізнавально, і куди би зайти. На завершення, Юлі, скажіть, от як львівський IT-кластер переформатувався після повномасштабного вторгнення, які нові напрямки ви зараз займаєтеся, як видозмінився IT-бізнес, щоб допомагати наближувати нашу перемогу, зокрема допомагати Збройним силам України?
Та, власне, що після початку повномасштабного вторгнення був такий тиждень, що ми в кластері внутрішньо думали, що робити, що зараз буде. Почали займатися різними проектами волонтерськими, щоб допомагати нашим захисникам. І все ж десь в межах першого місяця сформували для себе кілька основних напрямків, кого ми підтримуємо, щоб цільово направляти допомогу. То я згадувала, що це і повітряне командування «Захід». Наприклад, за ці останні дещо більше ніж 2 роки ми почали з модернізації командних центрів по всьому західному регіоні. Це є певне обладнання для командних центрів. Це, знову ж таки, різне обладнання, от і Shahed Busters, що ви згадували, вже для безпосередньої там знищення шахедів. Та теж ось працюємо з Державною прикордонною службою, взяли напрямок ментального здоров'я як такий один з пріоритетних, і забезпечення критичної інфраструктури живленням, оскільки ну, десь весною 22-го року наш керівник сконтактував з Ілоном Маском і ми отримали дозвіл на постачання старлінків і є зараз типу як офіційними представниками, що ми закуповуємо старлінки і, відповідно, закуповували і передавали критичній інфраструктурі різним обласним адміністраціям, які далі їх передавали у всі, там, наприклад, лікарні чи інші установи критичної.
Угу. Та що? Угу. Угу. А зараз ця співпраця працює?
Продовжується. Найбільш активно це було, власне, в 23-му році, 22-й, 23-й, особливо коли були проблеми з перебоями електроенергії, то ну, дуже великий попит був і налагодили такі тісні комунікації. Ось загалом за кластер можна сказати, що ми дуже зросли за останні ці 2 роки. Тобто, так, і кількісно, тобто майже вдвічі збільшилась кількість компаній, які стали нашими учасниками.
Ми всі зросли, так.
Дуже багато компаній переїхали сюди, і ми, відповідно, допомагали як і компаніям, там, працівникам адаптовуватися, хто був релокований. Ось. Більш активно налагодили комунікацію з міністерствами. Ми активно працюємо з Міністерством цифрової трансформації, в освітньому напрямку з Міністерством освіти. В червні минулого року ми підписали меморандум, і тут працюємо в напрямку розвитку профтехосвіти, оскільки теж в кластері ще з 2021 року модернізуємо програму в закладі профтехосвіти, саме з IT-напрямку. І теж, наприклад, з Міністерством освіти мали проект з оновлення предмету інформатики в школах. Ми як кластер долучалися, так що...
Ага. Тобто діти зараз вже вчаться чи ще будуть вчитися по вже напрацьованій вами програмі?
Ці матеріали є напрацьовані, до них долучалося багато там організацій з України. Вони доступні на порталі «Дія освіта». Є кабінет як для викладача, так і для учня. Повністю розроблені нові теми, під них є складені конспекти для вчителів, всі завдання. Тобто вчителю максимально, щоб спростити підготовку до уроку, він може зайти, все перечитати, є супровідні відео, пояснення і так далі. І ось IT-фахівці над цим всім працювали, наповненням.
Юля, я вам дякую за дуже розлогу відповідь взагалі про те, чим ви займаєтеся, але я думаю, що це наша не остання зустріч. Ми запрошуємо розказувати про всі ваші лайфхаки, ноу-хау і всі ваші ініціативи на платформі Львівської мануфактури новин. Ну а наших глядачів, старшокласників, вчителів інформатики, батьків запрошуємо. Львівський IT-кластер запрошує 15 травня на конференцію учнів старших класів, абітурієнтів, вчителів інформатики, де розкажуть про найактуальніші професії майбутнього, перспективи роботи в IT-галузі і не тільки. Ну, принаймні, я для себе дуже багато чого цікавого почерпнула. Юлю, дякую, успіхів, щоб у вас все було, ну, все пройшло успішно, щоб учасників було багато, багато активних учасників.
Дякую.
Ну і вітаю вас із прийдешнім великим.